Котятки мої, у мене як начебто хоче бути температура, але вже другий день 37 у мене. Ах, я вчора купувала собі духи нові. Я хочу зробити новий YouTube канал і розповідати там про парфуми. Я думала спочатку, що це від парфумів, у мене якесь таке відчуття незрозуміле. Але спочатку ніс як наче дерло, потім горло почало боліти під вечір, і я відчула, що наче трошки морозить. А зараз я вже відчуваю, що, скоріше за все, мабуть, трішечки захворіла, але це зовсім трішечки, так то я здорова. Отже, коти мої, я вам хочу сказати, значить, про що ми з вами говорили на вихідних. Біткоін був на менших таймфреймах шортовим, але на старших таймфреймах він був лонговим, я про це говорила. І я казала вам краще остерігатися торгівлі в ті дні. І, як ми бачимо, результат, старші таймфрейми все-таки відпрацювали. Я його дивилася на 4 часах, і я його дивилася, я не пам'ятаю, на денці я дивилася в тому відео чи ні біткоін. Ну, на 4 часах, наче на часі я точно мала його дивитися. Зараз на часі він мені більше виглядає коротко шортовим. Знову ж таки, дивіться, у нас висхідний тренд. Я не очікую якихось сильних виносів, що там буде сквіз вниз. Хоча може бути, адже у нас завтра з вами засідання ФРС. Да, завтра чи післязавтра, десь на днях, по ідеї, має бути, наскільки я знаю. То краще також остерігатися торгівлі. Можуть бути дійсно якісь виноси, там мають оголошувати ставку. Але знову ж таки, значить, дивіться, на часі, що я бачу? У нас є імбаланс. Зараз я його вам відмічу. Котятки мої. Ось, імбаланс. Так. І також мене цікавить оцей лой. Зачасту на молодших таймфреймах такі речі знімаються. Я зачасту входжу в угоди на 5-хвилинному таймфреймі. Тому, якби це було 5 хвилин, я б очікувала, що це зніметься. Або звідси відіб'ється, і я б вже дивилася на свічки, які формуються. Або оцей лой зніметься і піде вгору. Зараз у нас графік часовий. Тому плюс-мінус я буду таке очікувати, але я поки не буду шукати собі ніяких угод, бо, ну, хіба що короткострокових на альткоїнах, да, до завтрашнього дня, щоб плюс-мінус хоча б стоп-лосс безубиток можна було підтягнути. Бо все-таки буде оголошуватися ставка. Так, отже, давайте по ефіру подивимось, да? Де у нас тут ефір? Ефір. Я вам також за нього говорила. Це що я вже собі дивилася? Я хотіла шортити тут його.
В общем. Ну да, шортити хотіла. В общем, я говорила про ось це на вихідних. Це якраз ось у нас субота. Ми зняли ці дуже-дуже гарні лої. Це дуже красива, чітка наклонка, похилка. Наклоночка, ми її зняли. І пішли вгору, знову ж таки, у нас біткоін лонговий. Але оця формація на часі, що зараз тут сформована, для мене також шортова. Шортова, яка дивиться зняти ще оці лої і разом з цим бажано. І десь відбитися, ну, плюс-мінус я б ось так от взяла. Ну, я розумію, що це, звісно, <clears throat> занадто велика зона. Дивіться, літом була похожа ситуація на Тоні. У нього були отакі дві сопельки і отакий сквіз, отакі сквізові свічки були збоку. Що відбулося на 5-хвилинному таймфреймі? Сопельки знялися, сквіз не пройшов нижче, тобто він не знявся, і десь з цієї зони і пішло вгору. Я не пам'ятаю, я тоді відкривала лонг чи ні, но сопельки тоді ці знялися. Тому, в принципі, якщо біткоін зараз дасть трошечки вниз, то ефір може зняти <laughs> ці сопельки. Але знову ж таки, зараз біткоін домінує, да? У нас домінація зараз більше у біткоїна, через то я не хочу очікувати сильних рухів по ефіру. Да, ці лої приваблюють, да, ці лої притягують. От хочеться ще їх зняти. Ну, але, вибачте мене, тут рішає дід. Не син, не внуки, а дід. А дід у нас біткоін. Ну, ми подивимось, ну, на 5-хвилинному, ну, а на 5-хвилинному таймфреймі зачасту такі от речі йдуть далі зніматися, отак от перехай і тоді вже падає, коли така штука робиться. Ну, знову ж таки, давайте подивимося інші монети, які я вибрала. Значить, для мене WIF. WIF був мені і являється ще на цей момент лонговим, але поки що для мене точки входу немає, адже, по-перше, у нас є оцей імбаланс на 5 хвилинах. Я подивлюся, які тут будуть формуватися свічки. Якщо 5-хвилинні свічки будуть для мене розворотні, я, можливо, відкрию лонг. Зараз ні. Зараз ще є потенціал по віфу зняти ці лої. Через то, в принципі, він для мене лонговий, але поки що точки входу немає. Далі, яка монетка у нас?
Лонгова, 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 лонгова. Давайте, знаєте, я б що зробила? Ось так. І куди мені тримати? Ну, десь так. Що, відкриємо угоду? Ось UNI мені зараз лонгова. Якби я відкривала угоду зараз, це б була б UNI. Ну я знімаю вам відео. Що, відкрити термінал? Ні, давайте поки не будемо, давайте поки почекаємо. Но ця форма. Да, стоп, що робить біткоін? Почекайте. Що робить дід? Куди він дивиться? Значить так, у нас є дід, у нас є UNI, і ми робимо ось. Оу, а що ми так низько по діду? Ох, це скільки підніматися тут? Чекайте, ти серйозно? А чо я так довго піднімаюся? Ти прикалуєшся? Ой, друзі, ну давайте я вам поки що розкажу історію мого дитинства, поки ми піднімаємося. Значить, в моєму дитинстві ми гралися з друзями, ну там веселилися. Понятно, розказала вам про своє дитинство. В общем, в общем, в общем, в общем, що тут у нас? Отак я теж часто дивлюся, що тут у нас. Значить, тут, коли йшли червоні свічки, по UNI йшли червоні свічки, ми ось так відросли, падаємо. Ага, оці зелені свічки у нас зараз сильніші, ніж по біткоїну. Ха. Що робити, що робити, що робити? Ну, це поки зародиш, тобто. Але, знаєте, я відточую якусь стратегію. Я хочу ловити оці рухи в зародиші, бо я слідкую за одним скальпером, який для мене є авторитетним. І він отакі от зародиші, він зразу їх бачить, він їх ловить, він їх викупає. Да, він дивиться старший таймфрейм, але точки входу в нього на молодших. Через то от 5 хвилин, 15 хвилин. І я коли дивлюся, як у нього відпрацьовують угоди, і він ось так от на зародиші руху знаходив, і от воно в нього так стріляло потім, що прям супер. І да, я вчила стратегію Smart Money, але я в основному зараз слідкую за цим скальпером. І я шукаю ті ж самі свічні формації, що і знаходить він. Через то, да, Smart Money я так чи інакше враховую, але він сам говорив, що іноді його точки входу протирічать стратегії Smart Money. Він скальпер, але він скальпер не по стакану. Да, він може відкрити стакан, він все зрозуміє, що там по плотностям, по полкам, по об'ємам, да, але він суто по свічним формаціям на графіку. І я хочу відточити цю майстерність. Через то мені цікаво, що він зараз про UNI сказав. Ой, ну, Давайте так. Допустимо, я відкрила тут угоду. Якщо за це відео UNI сильно вгору не піде, а хоча, якщо вона припуститься, то що? Ну, в общем, давайте так, це буде тестова угода. В общем, я її не буду зараз відкривати ніде, бо я записую зараз на телефон відео. Ну, я можу відкрити термінал. У нас тоді відео зіб'ється. Ладно. У мене ж запис екрану. Я не хочу вводити пароль, щоб ви бачили і так далі. Там багато особистої інформації. <gasps> Видно, на який малесенький розмір я торгую. <laughs> Ладно, в общем, UNI. Допустимо, я відкрила тут лонг по UNI, побачимо, як він відпрацює. Далі, яка це монета в мене була також? Старк. Ага, це я дивилась на старшому таймфреймі. На старшому таймфреймі у нас вже 10 хвилин записую відео, довго, давайте швидше. Значить так, жду цю зону. Лої цікаві, але знову ж таки, я буду дивитись на 5-хвилинному таймфреймі. Щось таке не пам'ятаю. Буду дивитись на 5-хвилинному таймфреймі, які формуються свічки. Якщо звідси я побачу, що свічки формуються такі, щоб на палку вгору, то я буду заходити в лонг. Якщо я побачу, що не формується і хочу знімати ці лої, я утримаюсь від лонга. Далі, що по монеткам, по монеткам. Так, це що у нас? Угу. Ну, тут хотілося б ретест. Ця монета лонгова, да, от вона, скоріше за все, зніме. Що це? СТХ. Стакс. В общем, но хочеться, щоб воно все-таки десь тут ретестнуло. Ось так. Ну, це. Ну, в общем, десь тут, ось тут, на половині оцього імбалансу хочеться ретест. Не знаю, буде він чи ні, бо зачасту, коли монета сильно стріляє, вона не вертається, щоб тестити. Суші, кстати, може бути. Отут, дивіться, які хайочки хочеться зняти. Отут така розчосочка заокруглена. Ну тут, в общем, не знаю, я поки суші остерігаюся. А давайте подивимося ще що, ще що. Акт. Ага, це я вже поставила, як вибирала вам монети, це я вже поставила. Тоже такий тестувальний. До речі, тут можна відкрити, бачите, ми і так на низах. Можна відкрити по акту. Значить, після цього відео, якщо біткоін зараз не дасть якісь палки вниз, то я, мабуть, відкрию лонг по акт і оцей по UNI. Далі, що тут у нас? Морфо лонгове, я теж тут дивлюся. На старшому таймфреймі у нас морфо яке? А ви знаєте, отут я не відкрию лонг, тому що, дивіться, на 5-хвилинному таймфреймі для мене свічки формуються такі, щоб в лонг. Але На часі, якщо ми будемо все-таки слідкувати по стратегії Smart Money, ми не прийшли в зону discount, да, discount це цей, що внизу, значить, дивіться, ось. Ми почали звідси йти сюди, і половина у нас отут. А лонги нам шукати як мінімум десь звідси, ну краще десь звідси. Ну отак, от звідси, щоб лонги. Через то тут я в лонг не зайду. Я просто тут тестую на 5-хвилинному таймфреймі, отак от через оцю штучечку. Що тут відпрацює краще? Скальпінг 5 хвилини чи тот самий, чи Smart Money? Ну, поки що, бачите, пішло вгору, то скальпінг 5 хвилини. Ребята, я вже, розумієте, я вчила Smart Money, я купила курс по Smart Money. Ну я дивлюся, як в цього скальпера воно відпрацьовує. Ах, мене прямо аж, о, хочеться навчитися. Я теж, я думаю пізніше купити в нього якийсь курс теж. Можливо. Так, що тут ще є з монет? Що є з монет? А, це що? Клас. От тобі шорти, от тобі шорти. Я кажу, ні, шорти зараз не треба. Ну, в основному це я от такі ставлю тестові. До речі, зараз є оця стратегія, це скальперська, я її зараз бектестю. Так, це я тут щось ставила. Ага, мав бути лонг. Так, а скільки тут пішло? Якби я слідкувала за цією угодою, я б. Ні, навряд чи. А, ні, знаєте, з таким RR, Risk Reward, то я би підтягнула стоп-лосс, це би в мене вже вибило по безубитку, скоріше за все. Я люблю підтягувати стоп-лоси. Но, знову ж таки, мені не подобається, що тут стоп. Ну, в общем, опять же, це тестова угода. Зараз у мене current, типу, як це? Ну, нинішніх угод зараз відкритих, в общем, у мене немає. Я зараз бектестю. Я намагаюся бектестити зараз оцей скальпінг цього скальпера. Я дивлюсь, які в нього є сетапи, я шукаю похожі. До речі, я замітила одну цікаву свічну формацію, коли на графіку, наприклад, от, допустимо, да, все йде вниз, от вниз, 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 а потім от десь внизу різко палка вгору. От прямо різко виходить отакий з самого низу, і як наче ми його і не очікували, що а як, а що вдруг така палка вгору? Так от я подивилася, що в деяких випадках перед цією палкою була певна свічна комбінація на 5-хвилинному таймфреймі. І я хочу ще побектестити, отакі от палки вгору пошукати. Якщо я буду там помічати оцю свічну комбінацію на 5-хвилинному таймфреймі, коли воно все йде вниз, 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 і потім різко так вискакує. Бо коли воно готується вискакувати не з низів, в принципі, я це зараз помічаю. Ну коли воно йде вниз, і начебто все в шорт, все падає, низхідний тренд, а воно потім дає отак різко. Є певна свічна комбінація.
На 5 хвилинах, яка йде перед цим. Я це помічала не раз. От бачите, зараз лонг все-таки а він у мене не відкритий. Всі оці штуки, які зараз у мене, оці позиції, да, на TradingView, як то кажуть, на бумагі, да, на листі, вони в мене не відкриті. Ось, тому так. Але знову ж таки, ну, це така собі угода, я зачасту заходжу співвідношення 1 до 3, якщо я відкриваю угоду, реально, бо тут я просто тестю поки що. Так от, я хочу попробувати деякий час потестити оцю стратегію, поки що бектести. Ну, мабуть, якщо я буду бачити в реальному часі якісь такі комбінації, я буду пробувати заходити. Знову ж таки, я заходжу на об'єми для навчання, я нічого не заробляю, а там то, що в мене йде в плюс, його навіть на каву не вистачить. То, що я втрачу, ну, типу, воно мені по карману не б'є. Тобто у мене зараз такий малесенький депозит чисто для тренувань. І тому я знімаю ці відео. Як бачите, то, що я казала на вихідних, воно на старшому таймфреймі, то, що я казала, воно відпрацювало. Бо біткоін все-таки був для мене більше лонговий, чим шортовий. Ось, тому будемо дивитися, як це все відпрацює далі. Знову ж таки, повторюсь, біткоін у висхідному тренді, але у нас ставка, мають виходити новини. І все-таки ми на хаях, тому також потрібно бути обережними. Ну, на 5 хвилинках оці штуки знімаються, потім робиться перехай, і потім воно різко отак от опускається. Якщо ми говоримо за біткоін, так, UNI, що тут у нас? Ну, не знаю, ну це я сказала, два лонга відкрию, ну, мабуть, відкрию, так. Да. Мабуть, відкрию, і якщо воно так хорошенько пройде, я поставлю стоп-лосс уже в безубиток, якщо я буду бачити, що біткоін зробив перехай, іначе хоче вже падати десь сюди, і чи знімати там ще якісь лої. А який тут стоп? А, нормально, більш-менш. Бо я іноді відкриваю такі угоди з співвідношенням 1 до 3, але там стоп 10%. Типу, а піймати я хочу 30%. І монетка доходить там до 20 чимось, і потім починає падати, і мене вибиває по стоп-лосу. Прикольно, прикольно, да. Таке теж буває. А я TikTok знімала, я вам показувала, що в мене вже не одна така була угода. Тому так, ладно, друзі, все, багато вже часу зайняла. Все, давайте, бо я щось хочу зараз вже пити чайочок, мене жде, він уже остиг, зараз заново буду розігрівати або гарячу воду доливати. Давайте всім нам з вами удачки. Щасливо нам з вами і до побачення, я зараз пчихну вже. Апчхи. До зустрічі, любі друзі, мої котенята, мої милі-милі котики. Я вас люблю, але я знаю, що ви любите мене більше. <laughs>